Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. У нас сьогодні завдання Погибель Берена.
Надеюсь, ты не с дурными вестями.
Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти.
Не теряй бдительности.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, а тепер давайте по суті до відео. Нам потрібно вбити 6 і 6 монстрів. Тобто в итоге 12 штук. 12 монстрів треба набити, буду на місці. Як бачите, на карті нам видало завдання місце, де потрібно охотитися на даних монстрів. Давайте поки біжимо в той напрямок, а коли я буду вже на місці, далі продовжимо. Друзі, дивіться, ми прийшли на місце. Як попасти, дивіться на карті, да? Нам потрібно от забігти в цю зону, де нам потрібно охотитися на цих монстрів. Дивіться, відкриваю карту, дивіться, де я знаходжуся, і от біжимо вверх між оцими двома великими деревами. Нам потрібно от бігти вверх. От у нас перший монстр, якого нам потрібно вбити, 6 штук. Це називається чорноробочий. Їх потрібно нам набити 6 штук. І також нам потрібно ще набити 6, чого там? А, стража. 6 стражників. Зараз я зайду вже всередину, виходить, на цю горку. Тут є пещера.
Прочитать это заклинание.
Це чорноробочий. Так, чорноробочих нам потрібно 6 вбити.
Заклинание еще не готово.
Я так поняв, хто там страж. Стражі у нас, походу, всередині в пещері. Зараз ми зайдемо в пещеру і подивимося. Так, заходимо в пещеру. Да, стражники вот тут, получается. Бачу, тип. Вот стражники.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Вот таких стражників нам також треба набити 6 штук для того, щоб закінчити це завдання. Друзі, продовжимо вже, як я наб'ю по 6 тих 6 тих монстрів. Друзі, все, набили ми цих по 6 тих 6 тих монстрів. Далі нам потрібно віднести, ну, щоб закінчити це завдання, віднести цю інформацію, що ми набили достатню кількість монстрів. В селище Гробниця називається. Для того, щоб закінчити це вже завдання. Ну, тобто, якби по факту я вам показав, де знаходяться вони, де їх набивати. Да. Так що продовжимо вже, коли я буду в цьому селищі. Друзі, вже от я в цьому селищі. Підходимо до цього NPC, де ми брали це завдання.
Говори быстрее.
Розмовляємо з ним, нажимаємо продовжити, завершити, і все, у нас завдання виконано.
Наш
Друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.